Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення П-подібного балкону на виносі. Профільна система була замовлена Рехау 60 мм товщиною, склопакети однокамерні. Бачимо вже процес, етап, коли вже поварений самий винос, виставлена конструкція, верхня частина поставлена, закріплена на посилені пластини, встановлений козирьок. Ось таким чином, поки що без продутої монтажної піни по бокам. З вулиці на винос косинку встановлюємо металеві нащільники, біла конструкція білого кольору і невеличкі відливи. Ось в такому проміжному варіанті підзняли роботи. І тепер показуємо закінчення робіт на даному об'єкті. Продули монтажною піною, виносом утеплили пінопластом, продули також додатково піною. На профільній системі Рехау в більшості випадків ми встановлюємо фурнітуру Мако австрійську зі всіма функціями відкривання, провітрювання та зимове провітрювання. Показуємо, що все утеплено, все герметично продуто. Тут по особливості плити була необхідність встановити отакий додатковий нащільник, як зверху, щоб не було протікання. З вулиці показуємо козирьок та металеві нащільники, які закривають перехід і простір між козирьком та рамою, щоб там не було ніякого продування та затікання. На балконі ми бачимо три стулки поворотно-відкидні. Показуємо, що все працює. З вулиці нащільники, покажемо ще під таким ракурсом і козирьок зверху. По бокам з вулиці встановили обов'язково теж металеві нащільники, щоб закрити піну. Зверху над конструкцією був встановлений доборний профіль для майбутньої підшивки та утеплення стелі. І ось такий зовнішній вигляд має на даному етапі.